Щедрий вечір. Свято Маланки. Історія, традиції, прикмети та заборони. Напередодні Старого Нового року, тобто 13 січня, в Україні традиційно відзначають Щедрий вечір, або, як його ще називають у народі, свято Маланки. Щедрим він називається завдяки головній страві новорічного столу – щедрій куті та великій кількості м'ясних страв. Наші пращури вважали, що щедрий новорічний стіл забезпечить їм достаток та благополуччя на весь рік. Історія свята. Це давнє свято. За давніми міфами, у богині Лади, вірного побратима бога Місяця, була донька, яку називали Міланка. Коли князь Місяць був на полюванні, лютий змій викрав із срібного терему Міланку і запроторив у підземне царство. Звільнив її богатир Безпальчик-Васильчик і одружився на ній. Тому на щедрий вечір ще святкують і Василя. З приходом християнства трактування злегка змінилося. Православна церква приурочила це свято до Дня пам'яті двох святих – Василя Кесарійського і преподобної Маланки Римлянки. Таким чином виходить, що Щедрий вечір, він же Васильєв вечір, він же Василя і Маланки. Традиції святкування. Слов'яни вірили, що в цей день необхідно накривати пишні столи і влаштовувати галасливі гуляння. Тоді в новому році всю сім'ю обов'язково чекає щастя й удача. Головними стравами мали бути м'ясні делікатеси зі свинини, ковбаса, вареники, млинці та пироги. Господині обов'язково варили кутю, заправляючи її смальцем, маслом або вершками. Не обходився вечір 13 січня без щедрівок. Цілі компанії перевдягалися у тварин та містичних істот і йшли щедрувати від дому додому. Співали, танцювали, виконували невеликі вистави, інколи навіть із музичним супроводом. Усе, щоби розважити господарів. Ті у знак подяки пригощали їх стравами й напоями із застілля, а із собою давали дрібні гроші чи солодощі, різні страви чи напої. У дохристиянські часи дівчата ворожили, так як ритуали в ніч з 13 на 14 січня вважалися найбільш дієвими, а інформація правдивою. Вплив церкви не зміг похитнути цю традицію, українці на щедрий вечір ворожать досі. Що не можна робити на щедрий вечір? Крім традицій і звичаїв, існують і деякі заборони. Спираючись на багатовікові стандарти, в цей день не можна вимовляти вголос слово 13, рахувати монети, позичати гроші, сваритися, ображати і лихословити.
Зустрічати свято в старому або темному одязі. Наші предки на щедрий вечір не готували страви з риби або птиці. Вважали, що таким чином можуть відлякати удачу. Прикмети. Якщо ніч на 14 січня тиха, без вітру та хмар, то рік буде вдалим не тільки для людей, а й для свійських тварин. Якщо зранку світить високо сонце, то весь рік буде щасливим, а садовий урожай вродить найкраще. Якщо зранку всі дерева покриє іній, то це до доброго врожаю зернових і якісного меду. Якщо випав сніг, то врожай восени буде гарним. А якщо погода тепла та безсніжна, то літо буде дощовим.